Інформаційна служба «Інтера» і далі працює. Я Олександр Просяник. Станом на шістнадцяту новини маємо такі. А про ще одну поранену внаслідок учорашніх обстрілів Херсона повідомили у міській військовій адміністрації. Жінка дістала травми внаслідок обстрілу корабельного району міста. Ворог усю ніч обстрілював Херсон, крім того, атакував безпілотниками. В ніч проти шостого червня сили протиповітряної оборони над Херсонщиною знищили п'ять шахедів, ще вісім на Миколаївщині. І докладніше про ситуацію на півдні ми дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона зі студією наживо. Єлизавето, вітаю тебе. Розкажи, що у вас там відбувається.
Олександре, вітаю. Щодо Миколаївщини, ворог також з артилерії обстрілював Куцурубську та Очаківську громаду. Постраждав один приватний будинок. На щастя, поранених людей немає. От щодо Херсонщини, вночі внаслідок російського обстрілу постраждала місцева жінка, яка в момент удару перебувала в будівлі. Їй шістдесят чотири роки, вона отримала контузію, черепно-мозкову травму, вибухову, а також поранення грудної клітки. З такими тяжкими пораненнями її доправили до лікарні для надання медичної допомоги. Загалом через російську агресію вночі на Херсонщині троє людей дістали поранення. Сьогодні опівдні також на Херсонщині в селищі Приозерне ворог вів удари з артилерії. Постраждало двоє місцевих жителів, які в момент обстрілу перебували на вулиці. Зокрема, це жінка сорока п'яти років, вона отримала вибухову травму, також вибухове поранення отримав і чоловік сорока дев'яти років, у нього ще поранення руки та ноги, і е, в такому стані середньої тяжкості обох доправили до лікарні. Зараз вони там отримують цю необхідну медичну допомогу. Загалом це така вся актуальна інформація. Олександре, тобі слово в студію.
Єлизавето, дякую за цю інформацію. Про те, як минає доба на Херсонщині і Миколаївщині, розповіла наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Одна людина загинула, ще троє поранені внаслідок сьогоднішніх обстрілів Донеччини. Про таке повідомив голова тамтешньої обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Загибла п'ятдесятидев'ятирічна жителька Часового Яру. Літній містянин поранений. Ще один потерпілий житель Зеленого Поля. Там пошкоджено приватний будинок. Росіяни обстріляли і Нью-Йорк, там теж є постраждалий, понівечено оселю. І ще одна домівка пошкоджена в Желанному. В обласній адміністрації вкотре закликали жителів Донеччини не зволікати, виїжджати у безпечніші регіони. Рятувальну операцію у Берестку на Донеччині показали у поліції області. Я нагадаю, напередодні ворог скинув на село авіабомбу, поцілив просто по житловому будинку. Як наслідок, батько родини загинув на місці, трирічний син, мама і бабуся дістали поранення. Потерпілих рятували парамедики поліції Донеччини. Вони надавали допомогу постраждалим і у Селидовому. Я нагадаю, там через російський обстріл поранено шістьох людей.
Помощь нужна?
Нужна.
Пойдемте. Вы одна или еще кто-то есть, не знаете?
Я в квартире одна.
Одна, да?
Остальных не знаю.
Так, ребра?
Вот, нет, рука.
Рука. Ну, это сейчас я перебинтую.
Голова и рука.
Хорошая. Давайте, давайте. Ага. Пойдемте, пойдемте. Держим, держимся, держимся. Бабуль, я тут, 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 тут.
Бабуль, давайте сюда.
Бабуль, бабуль, сюда, сюда.
Давайте, давайте, давайте.
Сейчас, сейчас остановим тебе кровь.
Зашить надо, по-моему, да, говорят?
Ну, зашить, да, я думаю, скорее всего.
Да. Да на кухне был этот чай, залил, только хотел попить. Печку пока выключил. Слышу, летит. Слышу, бабах, меня унесло аж в коридор.
Смотрите, у нее, скорее всего, сотрясение, поняли? Вот, вот у меня еще мужичок.
Беру, вторая там. Не, я одного не, я одну беру.
У меня мужичок, надо это самое зашивать.
Чотири спроби штурмів зафіксували військово-морські сили Збройних сил України в Кринках за минулу добу. Всі вони були невдалими для ворога. Про це нам розповів начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук. На острови російська армія не змогла висадитися. Знищено два ворожі катери. Водночас окупанти намагаються забезпечити свої підрозділи плавзасобами.
Можна сказати, що вони намагаються вирішити цю проблему. Вони створюють е, е, так звану Дніпровську флотилію. Е, відповідно, вони можуть перекидати туди на лафетах е, ці е, плавзасоби і для того, щоб виконувати завдання, відповідно. І, в принципі, <clears throat> у них там так само збірна солянка, так, так само, як і з особовим складом. Це і те, що вони змогли е, відібрати у місцевих, а там досить багато було човнів, тому що на Херсонщині дуже популярний е, відпочинок на Дніпрі, багато рибалок і, відповідно, багато човнів було. Е, так само це малі плавзасоби морської піхоти, так званої Російської Федерації. Ну і це те, що вони туди включають в якості саме е, річкової флотилії.
Російський буксир знищили спецпризначенці Головного управління розвідки. Відповідне відео оприлюднили в ГУР. Йдеться про рейдовий буксир проєкту чотириста дев'яносто вісім «Сатурн» або «Протей». Його знищили біля берегів тимчасово окупованого Криму в акваторії озера Панське. У розвідці зауважили, руйнівного вогневого ураження завдали після успішного прориву ворожої лінії оборонних загороджень. Кількість ворожих цілей в Чорному морі, знищених українськими морськими дронами «Магура», вже сягає десятків, а сумарна вартість знищених кораблів перевищує п'ятдесят мільйонів доларів. Про це Інтеру в ефірі марафону розказав представник прес-служби української розвідки Євген Єрін.
Ці дрони не просто унікальні, це абсолютно нова українська розробка. Це перший дрон, який в бойових умовах зміг уразити бойовий корабель. В цілому я можу сказати, що тут питання не тільки вартості кораблів, тому що це і екіпажі, і обладнання, і техніка, яка знаходилась на цих кораблях, що значно збільшує важливість цих втрат для противника.
До кінця цієї доби триватиме блокування ка пе пе Рава-Руська Гребенне. Про таке повідомили в Держприкордонслужбі. Раніше там очікували, що протести польських фермерів припиняться сьогодні о чотирнадцятій годині. Я нагадаю, польські фермери не пропускають вантажівки з України в бік Польщі. Блокування ка пе пе поляки розпочали четвертого червня. Двоє українок загинули внаслідок залізничної аварії в Чехії. Громадянство ще двох загиблих встановлюють. Таке повідомляє українське ем зе ес. Ще тридцять чотири людини травмовані. Я нагадаю, залізнична аварія сталася у чеському Пардубіце пізно ввечері напередодні. Пасажирський потяг, що прямував до України, лоб у лоб зіштовхнувся із вантажним поїздом. На мить аварії в салоні було до трьохсот людей. Наразі на місці працюють медики, рятувальники, залучили також гелікоптери. Міністерство транспорту Чехії вже заявило, пасажирський потяг проїхав на заборонений сигнал семафора, що і стало причиною аварії. Був це людський фактор чи технічна помилка, невідомо. Далі кермо марафону триматиме Олександр Васильченко. Олександре, про що говоритимеш?
Дякую, Олександре. Президенту Франції. Подробиці візиту дізнаємося вже за кілька хвилин. Дочекайтеся.